Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас огляд цікавої монетки, яка мені прийшла посилочкою однією. Посилку я так почав розбирати і по черзі, відповідно, роблю огляд кожної з монет, яка мені прийшла цією однією посилкою. Ну ось цього разу така невеличка посилка мені надійшла. Зараз ми її розберемо, там у нас декілька монеток, здається. Зараз подивимося, а можливо і ні. Тут така досить сильна упаковка. Скотчу не жаліли, що, власне, і добре. Всі монети тоді доходять до мене цілими і непошкодженими. Так, там сьогодні тільки одна монета, насправді, більше немає. Так, але монета, але яка монета? Монета досить цікава з точки зору історичної постаті, яка на цій монеті зображена. Зараз ми виймемо цю монету з зіп-пакета. Купляю цього продавця досить велику кількість монет і досить довго, і нарікань немає. Завжди все чітко, якісно. Монети в непоганому стані і завжди запаковані в зіп-пакетах, і сама посилка така, видно, що людина турбується про своїх покупців. Так, і зараз ми виймемо звідти ту монету із зіп-пакета і перейдемо до огляду. А у нас сьогодні на огляду монета із серії «Видатні особистості України», присвячена Олексію Алчевському. Зараз покажу трошки ближче. Видатні особистості. В народі, правда, називають таку серію піджаки, але ми називаємо це офіційно назва інша. Отже, на аверсі монети номінал дві гривні, напис в нижній частині аверсу, рік карбування дві тисячі п'ятий. В верхній частині напис Національний банк України. Далі логотип банкнотно-монетного двору. Паровоз зображений як символ прогресу дев'ятнадцятого століття, домена піч і цех мартенівський, а також на фоні териконів. Оці от е, піраміди – це терикони. І малий державний герб України також зображений на аверсі монети. Аверс там, де вказаний завжди номінал. Зараз трошки далі поясню, чому тут зображені терикони, чому мартенівський цех і паровоз. Гурт монети рифлений. І на реверсі монети зображення Олексія Алчевського. В нижній частині його напис Олексій Алчевський, портрет Олексія Алчевського і роки життя тисяча вісімсот тридцять п'ятий - тисяча дев'ятсот перший роки.
Так, ну і власне перейдемо до характеристики даної монети. Е, монета відноситься до серії «Видатні особистості України», матеріал нейзильбер, діаметр монети тридцять один міліметр, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, тираж цієї монети всього двадцять тисяч. Ну і відповідна ціна у неї станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року від сімсот п'ятдесяти до дев'ятисот гривень, в залежності від стану, тобто досить така дорога. Але в момент продажу, коли ця монета тільки вийшла у дві тисячі п'ятому році, то її вартість була номінальною, тобто орієнтовно вона коштувала дві гривні по номіналу. Ось. Тираж у неї, ще раз повторюсь, двадцять тисяч. Монета присвячена ста сімдесятиріччю від дня народження Олексія Кириловича Алчевського, українського промисловця і банкіра, засновника ряду банків та промислових підприємств, зокрема першого в місті в Харкові і другого в Росії банку комерційного кредиту під назвою Харківський торгівельний, торговельний банк, першого в Росії земельного банку, одного з фундаторів сільськогосподарського товариства. За його ініціативою будуються два найбільші металургійні заводи. Нині це Алчевський металургійний комбінат і Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча. Тобто це людина, досить велика постать, дуже відома людина на Донбасі, умовно кажучи. В загальній, в мережі пишуть, що Олексій Кирилович Алчевський – це український промисловець, банкір, громадський діяч, меценат. Чоловік Христини Алчевської, батька Григорія, Івана та Христини Алчевських, також відомих людей в цьому регіоні. Алчевський відноситься до купців Харківської першої так званої гільдії, власник Харківського торгівельного банку, засновник гірничих і металургійних підприємств на Луганщині, засновник міста Алчевськ, якщо хто знає, і ініціатор створення в Харкові громади. Він брав участь у українському національному русі, очолював Харківську громаду, тобто гурток української інтелігенції, ініціював і фінансував спорудження першого пам'ятника Тарасу Шевченку у Харкові в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Тобто досить така відома особистість того, того часу. Значить, ця монета далі переїжджає до ось цього планшету дві тисячі п'ятого року. Тут у мене монет поки що небагато. Зараз ми його розпакуємо легенько і перемістимо дану монету до цього планшету. В ті часи офіційно відкрити пам'ятник українському поетові було неможливо, тому він зробив це як приватна особа на власній території в саду, де в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році зять Алчевського збудував садибу. Автор пам'ятника – скульптор Володимир Беклемішев. Пам'ятник Шевченку був зроблений з дорогого білого мармуру.
І після банкрутства Олексія Алчевського садибу довелося продати. Подальша доля пам'ятника невідома. За словами дружини Алче... дружини Алчевський був фанатичним українцем, вкладав великі суми грошей в український рух. Його коштом були споруджені церкви, лікарні, бібліотеки, недільні школи в Сумах. А чому в Сумах? Бо він народився в Сумах і, відповідно, це його батьківщина. Так, ось ця монета, власне, переїжджає сюди до даного планшету. Це в мене поки що третя монета, друга із серії «Видатні особистості України». Тут у мене ось перша монета, ось друга Максим Рильський, і третя це якраз Алчевський. Тут, як ви бачите, в планшеті дуже велика кількість по дві тисячі п'ятому році. Є що заповнювати, і практично більша частина цих монет – це номінали дві гривні. Тобто присвячена або видатним особистостям України, ну, або серії флора і фауни і так далі. Основна маса – це, звичайно, що будуть видатні особистості України. Ось так от виглядає на сьогодні на нашій, наш планшет, всього поки, поки що з трьома монетами. На згадку про засновника Донецько-Юр'ївського заводу залізничну станцію Юр'ївка на клопотання промисловців у тисяча дев'ятсот третьому році перейменували на Алчевське. Від станції дістало назву сусіднє заводське селище, тепер місто Алчевськ Луганської області. На головній площі міста встановлено пам'ятник Олексію Алчевському, фактично засновнику міста. Ось у місті Кам'янське є вулиця Олексія Алчевського, а дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року в місті Краматорськ е, з'явилася вулиця родини Алчевських. Тобто вони були досить відомі люди, справжні патріоти. І отже, підписуйтесь на канал, ставте лайки під цим відео, залишайте свої коментарі і до наступної зустрічі. А ми продовжимо нашу серію трошки далі в наступному огляді, тому залишайтесь з нами. Думаю, що вам сподобалося дане відео і будемо продовжувати в тому ж напрямку робити характеристику відомих постатей України на монетах, що відпускає наш Національний банк України. До побачення!